Друзі, що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Так все ж таки, що таке Goyard? Тиха розкіш чи переоцінений бренд? Goyard з'явився у 1853 році в Парижі, продовживши традиції створення багажу для аристократії ще з 1792 року. Це один із небагатьох брендів, що принципово уникає реклами, онлайн-продажів і співпраці з інфлюенсерами. Ціни на Goyard – це окремий вид секретної інформації. Офіційного прайс-листа немає, і дізнатися вартість можна тільки у бутику, де вам можуть сказати, що цієї моделі немає, і просто закрити тему. Ще одна особливість – Goyardine – це спеціальний технічний принт, який наноситься вручну, що надає кожному виробу унікального вигляду та підвищує його цінність. Цікавий факт: сама Коко Шанель обирала Goyard ще до створення своєї культової моделі 255. Goyard – це бренд для тих, кому не потрібно доводити свій статус. Він говорить сам за себе, але тільки для тих, хто вміє слухати. У нас в наявності представлена лімітована сумка, яка більше не випускається, а також гаманці та картхолдери. Пишіть вашу думку у коментарях, а також слідкуйте за оновленнями.